Вправа 1075. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, починаємо. Дивимося, перше рівняння у нас 16а мінус 7а плюс 0,96 дорівнює 2,22. Спочатку подивимося, а скільки буде 16а мінус 7а? Тут можна усно подумати, 16 одиниць мінус 7 одиниць, це буде 9 таких одиниць. То ми записуємо, що тоді тут у нас буде 9а. Далі пишемо плюс, переписуємо те, що було, 0,96. І це дорівнює 2,22. Ну що ж, як нам знайти оцей доданок 9а? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що 9а дорівнює від суми або 2,22 треба відняти відомий доданок або 0,96. Ну що ж, записуємо, що 9а тоді дорівнює. Ну а зараз давайте будемо віднімати, щоб знайти, чому дорівнює різниця. Я буду віднімати в стовпчик. Отже, записуємо 2 цілих, давайте, напевно, тут 2,22 мінус 0,96. Віднімаємо. 2 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 6 – це 6. 2 забрали одиницю, це 1. 1 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 9 – це 2. 2 забрали одиницю, це 1. 1 мінус 0 – це 1. Ставимо кому, ну і записуємо, що різниця у нас дорівнює 1,26. Є? Ну що ж, а зараз пригадуємо, як нам знайти невідомий множник А. Треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що добуток А, що множник А у нас дорівнює. Треба добуток 1,26 поділити на відомий множник, на 9. Ну і записуємо, що А тоді дорівнює. Для того, щоб знайти частку, будемо ділити куточком. Давайте будемо ділити. Отже, записуємо 1,26, що ділиться на 9. Ну що ж, 1 менше, ніж 9, ціла частина частки у нас дорівнює 0. Далі тоді ставимо кому. 12 ділимо на 9, це буде 1. 1 на 9 – це 9. Віднімаємо.
Так, 12 мінус 9 – це 3. Зносимо 6. 36 ділимо на 9, це буде 4. 9 на 4 – це 36. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0. Тобто записуємо, що частка у нас дорівнює 0,14. Тобто корінь нашого рівняння, по якому ліва частина дорівнює правій, це 0,14. Переходимо до другого рівняння. Бачимо 2,6х плюс 5,4, це дорівнює 5,3. Ну, в даному випадку нам треба спочатку знайти, скільки буде невідомий доданок 2,6х. Треба від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що 2,6х це дорівнює. Треба від суми або 5,3 відняти відомий доданок або 5,4. Ну що ж, пишемо, що 2,6х дорівнює. Ну, 5 мінус 5 це буде 0,3 це 30 сотих, 30 сотих мінус 4 сотих це буде 26 сотих. Є. Ну, а зараз як нам знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х дорівнює добуток або 0,26 треба поділити на відомий множник на 2,6. І записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, в даному випадку для того, щоб поділити, нам треба помножити на 10 і ділене і дільник. Від цього частка в нас не зміниться. Перенесемо кому на один розряд праворуч. То в нас буде 2,6, що ділиться на 26. Ну що ж, ми записуємо, що х тоді дорівнює. Ну, яка буде частка? Частка буде 0,1, тому що 0,1 помножити на 26, це і буде 2,6. Щоб в цьому впевнитись, давайте поділимо куточком. Отже, записуємо 2,6, що ділиться? Що ділиться на 26. 2 менше, ніж 26, ціла частина частки дорівнює 0. Тоді 26 ділимо на 26, це буде 1. 1 на 26 – це 26, віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, ділення завершене. Як я казав, що частка у нас дорівнює 0,1.
Переходимо до третього рівняння. Бачимо 9,3 мінус 0,14х дорівнює 8,95. Ну, в даному випадку спочатку знайдемо, чому дорівнює від'ємник 0,14х. Щоб його знайти, треба від зменшуваного відняти різницю. То ми записуємо, що 0,14х це дорівнює. Отже, треба від зменшуваного від 9,3 відняти різницю або 8,95. Ну що ж, записуємо тоді, що 0,14х дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо віднімати стовпчик, щоб знайти різницю. Давайте записуємо 9,3 відняти 8,95. Дописуємо 0, віднімаємо. Так, 0 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 5 – це 5. 3 забрали одиницю 2, 2 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 9 – це 3. 9 забрали одиницю 8, 8 мінус 8 – це 0. Ставимо кому. Ну і записуємо, що різниця у нас дорівнює 0,35. Є. Ну що ж, а зараз думаємо, як знайти невідомий множник х. Треба добуток поділити на відомий множник. Записуємо, що х дорівнює. Треба добуток або 0,35 поділити на відомий множник на 0,14. То ми записуємо, що х тоді дорівнює. Для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба помножити на 100 і ділений дільник перенести кому праворуч на два розряди, від цього частка в нас не зміниться. То вийде в нас тоді, якщо ми перенесемо 35, що ділиться на 14. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Давайте будемо ділити куточком, записуємо 35, що ділиться? Що ділиться на 14. Ну що ж, 35 ділимо на 14, це буде 2. 2 на 14 це 28. Віднімаємо. 35 мінус 28 це буде 7. Тут у нас ціла частина. Так? То ціла частина частки у нас буде 2. Дописуємо 0, зносимо. 70 ділимо на 14, це буде 5.
5 на 4 – 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 5 – це 5, плюс 2 – це 7. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення у нас завершене. Ну і записуємо тоді, що х у нас тоді дорівнює 2,5. Це і буде корінь нашого рівняння. Переходимо до четвертого рівняння. 8,6х мінус 6,9х плюс 0,49 дорівнює одиниці. Ну що ж, спочатку винесемо х за дужки в лівій частині, щоб спростити. Пишемо х, що множиться, а в дужках тоді буде 8,6 мінус 6,9. Так, ну і переписуємо те, що залишається, плюс 0,49. Це дорівнює одиниці. Є? Ну що ж, пишемо х, що множиться. Спробуємо усно тут відняти. Отже, 8,6 мінус 6 це буде 2,6, а 2,6 мінус 0,9 це буде 1,7. То ми записуємо, що різниця у нас дорівнює 1,7. Так? Додати переписуємо 0,49, це дорівнює одиниці. Є. Ну що ж, а тепер знаходимо, чому ж дорівнює у нас цей невідомий доданок х, що множиться на 1,7. Треба від суми відняти відомий доданок, то ми записуємо, що х, що множиться на 1,7, це дорівнює. Треба від суми одиниці відняти 0,49. Ну і пишемо, що х, що множиться на 1,7, це дорівнює. Одиниця – це 100 сотих. 100 сотих мінус 49 сотих – це буде 51 сота. То ми записуємо, що різниця в нас 0,51. Є? Ну а тепер, як нам знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х тоді дорівнює. Треба добуток або 0,51 поділити на відомий множник на 1,7. То ми записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, в даному випадку, як ми можемо виконати ділення? Я пропоную помножити на 10 і ділений дільник, від цього частка в нас не зміниться. Переносимо кому праворуч на один розряд. Якщо ми перенесемо, то у нас буде 5,1, що ділиться. Ну, а тут у нас буде 17.
Так, ну і записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, тут можна як усно поділити, так і куточком, звичайно. 5,1 – це 51 десята частина. Якщо ми ділимо на 17, то це буде 3 таких частини, 3 десятих. Ну або давайте куточком поділимо. Отже, 5,1, ну давайте десь тут. Що ділиться? Що ділиться на 17. Отже, 5 менше, ніж 17, ціла частина частки дорівнює 0. Тоді 51 ділимо на 17, це буде 3. 7 на 3 – це 21, 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 на 3 – це 3, плюс 2 – це 5. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0. Ділення завершене, то частка у нас тоді дорівнює 0,3. Тобто виходить, що корінь нашого рівняння х 0,3. Ну а зараз, коли ми знайшли корені всіх рівнянь, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Так, давайте я десь тут запишу. Отже, в першому рівнянні коренем є 0,14. В другому рівнянні коренем є 0,1. В третьому коренем є 2,5. Ну і в четвертому коренем є 0,3. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування доволі складних рівнянь з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.